Паркування транспортних засобів є актуальним та суттєвим питанням. Тільки з початку цього року на території Зміївської громади було притягнуто до адміністративної відповідальності близько шістсот тридцяти водіїв за порушення стоянки та зупинки авто. Найбільше порушень зафіксовано у центрі міста Змієва. Варто підкреслити, що хаотичне паркування ускладнює дорожній рух, є причиною виникнення аварійних ситуацій та може понести за собою важкі наслідки. Заступник начальника з превентивної діяльності відділу поліції номер два Чугуївського районного управління Дмитро Мосієнко нагадав важливі правила, яких повинні дотримуватися водії.
Так, дійсно є питання стосовно паркування транспортних засобів у місті Змієві. Це найболючіше питання, скажімо так, у центрі міста, тому що водії забувають, скажімо так, нагадувати собі про правила дорожнього руху України, якими передбачено, де і коли можна зупинятися, а де заборонено. Згідно п'ятнадцятого розділу правил дорожнього руху України, чітко сказано, що на перехрестях на, на відстані менше, не менше десяти метрів можна паркуватися, менше десяти метрів заборонено. Та також в правилах дорожнього руху пункт п'ятнадцять точка дев'ять г сказано, що біля пішохідного переходу на відстані менше десяти метрів паркування заборонено. Тому наші водії цю відстані забувають і паркуються вблизі пішохідних переходів, перехрест, чим створюють аварійну небезпеку для інших учасників дорожнього руху, як для водіїв, також і для самих пішоходів. Також при паркуванні біля пішохідного переходу водій створює аварійну небезпеку як для пішохода, так і до водія, який при наближенні до пішохідного переходу обмежена у нього видимість побачити пішохода, який наближається до проїжджої частини, та зупинитись своєчасно для надання перевазі в русі пішоходу.
Ближче ніж на десять метрів від пішохідного переходу ставити транспортний засіб не можна. тридцять метрів – це та відстань, якої потрібно дотримуватись до найближчої зупинки громадського транспорту. п'ятдесят метрів треба залишити, коли ставити авто біля залізничного переїзду. Що стосується тротуару, то тут авто можна паркувати, але треба залишити прохід не вужче двох метрів для пішоходів. На спусках і підйомах, де спосіб поставлення не регламентується засобами регулювання руху, авто необхідно ставити під кутом до краю проїзної частини так, щоб не створювати перешкод.
Також хочемо доповнити, що також забороняється паркування автомобілів, стоянка та зупинка з прилеглої території, тому що водії, які припарковуються на таких місцях, це виїзд з домов висотних, виїзд на вулицю. Це унеможливлює проїзд спеціальних транспортних засобів, це рятувальних автомобілів, швидкої медичної допомоги. Ну і також створює, скажімо так, дискомфорт для інших учасників дорожнього руху, так як на перехрестях обмежується огляд для водіїв.
Стосовно ж Т-подібного перехрестя поблизу магазину А Т Б у центрі міста. В соцмережах мешканці часто підіймали питання щодо відсутності там знаку, який забороняв би паркування. Згідно правил дорожнього руху, зупинка ближче ніж на десять метрів до перехрестя заборонена, і наявність чи відсутність знаку на це не впливає.
За вказаний факт правопорушення адміністративного за стоянку та зупинку транспортних засобів на перехрестях передбачена адміністративна відповідальність згідно статті сто двадцять другої частини першої Кримінального кодексу України про адміністративне правопорушення.
Стосовно штрафів за порушення правил зупинки чи стоянки автомобілів водію доведеться сплатити від трьохсот сорока гривень. Якщо ж водій-порушник не сплачує штраф, то суму буде подвоєно. Поліція закликає не порушувати правила дорожнього руху та бути законослухняними громадянами. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».